Це буде 3% пенсійний фонд і 800 гривень номера техпаспорт. Отже, ми маємо доставка автомобіля туди-назад — це 300 доларів, плюс розмитнення, рахуємо вартість розмитнення автомобіля разом з нами, скидаєте техпаспорт, послуги брокера 100 доларів, 2400 сертифікація і перший облік 3% пенсійний фонд і 800 гривень номера і технічний паспорт. І таким чином ми здійснили з вами дистанційне розмитнення транспортного засобу. Ви його там, наприклад, в Пшемишлі віддали, і потім так само в Пшемишлі через тиждень забрали вже на українських номерах. Звичайно, підхід до даного питання може бути різноманітним. Автомобіль ви можете віддавати і в інших містах, як це вже будемо домовлятися з доставкою, як краще забрати. Але чому ми вирішили записати саме такий відеоролик? Тому що дуже багато українців, які сьогодні перебувають в Європі, вони не мають можливості повернутися додому. А автомобілі, які вони там купили, вони бажають легалізувати.